Нема злагодженості у нас в селі. Тобто будівельники окремо працюють, дорожники окремо працюють, водопровод працює окремо. Самі строїтелі жалуються на те, що немає центрального управління. Вони один одному заважають і не можуть, ну, налагодити працю, щоб воно йшло все послідовно.
Взагалі заключено триста шістдесят три договора, дев'яносто дев'ять капітального будівництва і двісті шістдесят три нового будівництва. Нового будівництва багато зроблено стіни, навіть є дах, не зданий ні один будинок ще в експлуатацію, люди ще там не проживають. М, Капітальний ремонт, е, здається, три будинки всього здано в експлуатацію. Люди там проживають, і дах перекрили, отмостка, плитку поклали в дворі, паркан.
Не вистачає трошки людей, да, будівельників. Ну, це реальна проблема. Графіки є, ну, де встигають підрядники, де не встигають, ну, звичайні люди. Стараємося, да, максимально зараз коробка, криша, утеплить, да. А вже внутрішні роботи, ну, як ми з газом, газ підключимо, тоді вже буде тепло в хаті, тоді вже будемо робити внутрішні оздоблені роботи.
Немає ще будинків, яких сто відсотків здані до експлуатації. Наружні роботи зроблені, але ж внутрішні роботи, мій будинок, в якому я зараз проживаю, перше, коли до мене зайшли конкретні строїтелі, це було п'ятого травня. Досі у мене зроблено, тільки двері поставлені. Все, тому що нехватка, дуже сильна нехватка кадрів.
Амбулаторія в нас працює, працює сімейний лікар, приїжджають лікарі без кордонів, і інші лікарі приїжджають, але в нас будується нова амбулаторія, вже сучасна, з укриттям. Так що ми надіємося, що в нас будуть спеціалісти, приїдуть до нас працювати.
Водопровод теж не під, не під'єднаний до всіх будинків, тому що, розумієте, все поломане, все треба ремонтувати, нема кому. Люди звертаються в частному порядку до людей, нанімають людину. Якщо є вже по вулиці вода, тобто ти нанімаєш, платиш людині гроші. І тоді людина приходить, тобі робить. Привозять бочками, я зливаю в накопителі, придбала беушні накопителі і оттуда беру. Ну але ж зараз ще погода, вона дає лишить ці бочки на вулиці. Зимою це дуже тяжко, тому що я ще маю господарство, маю, яке доглядаю.
Продовжується розвезення технічної води по селу, так як У нас зараз іде відбудова в селі Посад-Покровськ, але вода ще не, не, ну, воду ще не всі жителі Посад-Покровки мають, тобто деяка частина села ще взагалі без води, там ведуться роботи. Тому наша команда та команда наших партнерів розвозить воду.
І на даний час ми вже майже завершуємо реконструкцію водопостачання села, повністю нові труби проложили по селу. І також реконструкція системи газопостачання. Теж всі труби нові, все, вся система інженерна під землею. Ну, зверху цих старих труб не буде.
З газом зроблена мережа, але ще не запущений, немає підводу до кожного будинку. Водопостачання на правій частині села немає води, там тільки проводять роботи. В лівій частині села є. Ну, я думаю, абонентів до трьохсот уже в цій частині підключилися люди.
Бомбосховища в селі немає. Воно було. У нас було воно в клубі в центрі і було в садочку. Але ж зараз демонтовані ці обидві будівлі. Рівне місце.
На даний час у нас тільки є бетонні укриття, але нам відбудують амбулаторія із укриттям, центр безпеки буде з укриттям, в школі буде укриття.
І питання школа, садочок – це дуже, дуже таке питання. Садочка і школи навіть взагалі нема проєкту. Тому що нам сказали, що він переробляється. А ви самі розумієте, якщо не буде садочка і школи, то молодь взагалі сюди вертатися не буде. І ті, що у нас лишились діти, ну, це дуже погане образування.
Школа наша, вже ми вже проєкт закінчили. Ну, вже, мабуть, будемо тендер оголошувати на виконання будівельних робіт. Разом буде школа з дитячим садочком. Там, де школа була, на тому місці будемо будувати. І зараз у нас в процесі будівництва у нас центр безпеки. Ми будуємо там протирадіаційне укриття, ну, з бомбосховищем, да. І е, буде нова амбулаторія. Вже теж, теж будується з укриттям.
Діти постійно ходили в такі небезпечні місця, в роз-, розбиті будинки, де все, що хоч, може лежати, і, та й мало ли що там на голову може впасти. Тому вирішили от зробити парк, ну такий скверик, да, таке місце, де б діти могли би просто проводити час. В цілому, я вважаю, що нам це вдалося, тому що все літо, ну, тут, тут багато дітей проводило свій час, і батьки могли бути спокійними. Тим паче, що зараз стройка в селі йде, техніки багато їздить, не дай Бог десь під колеса кудись попасти. Тому це, я вважаю, дуже правильне рішення було.
Сам я херсонець, да, приїхав сюди на відбудову в началі февраля місяця, о, лютого, вернее, лютого місяця, да, і вже більш-менш почти більше пів- півроку ми тут будуємо, відбудовуємо це селище Посад-Покровське. Да. Багато будинків, да, зруйнованих було. Люди хочуть сюди повертатися, хочуть додому, жити тут вдома. Ось. Ну, чим можемо, допомагаємо. Дай Бог, щоб по- поскоріше все це закінчилося, і ми були б раді, щоб сюди повернулися люди.
Чекаємо на перемогу і віримо, що скоро це відбудеться, наша перемога, і в нас будуть, відбудують повністю.